Люди, які вважають тебе порядним, самі діють непорядно. Це така суцільна катастрофа. І тому, коли говорите, що російське суспільство змінюється, я завжди думаю, що я завжди працював і жив, от коли я працював в Росії, серед таких людей. Я весь час змушений був жити в світі сигналів і розшифровувати їх. Весь час намагатися зрозуміти, ця людина порядна, чи ця людина зі мною намагається працювати як з агентом власного впливу, використовуючи мою власну порядність. Я навіть колись сформулював три принципи, які мають дозволити мені вижити серед цих людей. Їх в Україні теж було чимало. Перша – це непорядна людина, яка вважає тебе непорядною, і яка знає, що ти зробиш те саме, що вона може зробити тобі, це безпечна людина. З цими людьми можна мати справу. Другий сорт людей – це порядні люди, які самі порядні, і ти порядна людина, ви можете мати справу, бо у вас спільні цінності. Але є третій сорт людей, які абсолютно непорядні, але знають, що ти порядний. І от ці люди можуть з тобою грати в будь-які ігри, тому що вони не сподіваються відповіді. І це страшно. І цих людей в російській еліті більшість.